Якби «Затишок» був би серіалом, то це точно були б дівчата Гілмор. Історія мами та доньки Лорелай та Рорі. Осіння Stars Hollow, Лорелай зі стаканчиком кави to go, Рорі з книгою і діалоги, що летять швидше за блискавку. А ще цей серіал – феномен Y2K моди і також поп-культурний скарб. Творчиня серіалу Емілі Sherman-palladino казала: «Ми заряджали героїнь культурними великодками, ніби це їхня суперсила». Сьогодні ми розберемо, чому цей серіал досі надихає TikTok, Pinterest і нас з вами, а також до чого тут взагалі Твін Пікс. Тому поринемо у Stars Hollow та його затишні вулички, де Лорелай і Рорі жартують, плачуть, сміються та люблять каву і вишневий пиріг. Дівчатка Гілмор – це енциклопедія моди нульових, тож давайте розберемо стиль персонажок. Lorelai Gilmore – це тотальне втілення моди нульових. Її гардероб – це мікс гранжу 90-х і гламуру 2000-х, tie-dye футболки, косухи, пальта і бандани, які вона носить дуже часто. Її девіз: «Якщо це не весело, нащо це взагалі робити?» Вона міксувала вінтаж із зухвалими аксесуарами, намистами, широкими поясами, паєтками. Бо Лорелай – це дитяча невинність, гранж, трохи гламуру, простота і любов до поп-культури. Про це ми ще поговоримо далі. Та все ж таки у поверненні серіалу у 2016 року костюмери додали Лорелай трохи брендів. Її весільна сукня від Кейт Спейд, блузки від Дерек Лам, сумка від Дрейпер Джеймс і сукня Стелла Маккартні. Але її спортивки Juicy Couture із написом Juicy – це вічний хіт, який заполонив просто Пінтерест. А стиль Рорі – це тотальне втілення Dark Academia у всіх сенсах. Вона повна протилежність мами у своєму стилі. Вона стримана, інтелігентна і має трохи ретро-вайб. Її гардероб – це мрія про Гарвард чи Єль, пастельні кардигани, твід і туфлі Мері Джейн. Рорі, як і її мама, байдужа до брендів. Наприклад, коли Логан їй дарує сумку Біркін, вона взагалі не тямить, що то таке.
Wow, cool a bag.
Круто, сумка.
Зазирни всередину.
Круто, сумка.
Wow, cool a bag.
А Логан їй відповідає майже культовою фразою зі «Сексу у місті».
Подобається.
А ти як думаєш, я дівчина, а це сумочка?
Hello, I'm a girl, it's a purse.
Це сумка від Беркіна.
I went to school with a guy named Birkin.
Зі мною в школі вчився хлопець на прізвище Беркін.
Не думаю, що це той самий Беркін.
У останньому ж сезоні стиль Рорі трохи змінюється. Наприклад, вона носить тренч Burberry, який аж кричить: «Я журналістка з Європи». Вона вже не наївна дівчинка і не скромна та ідеальна. Ну, коротше, не буду спойлерити.
Та справжня ікона моди тут насправді не Лорелай чи Рорі, а Емілі Гілмор. От коли виросту, просто хочу бути нею, як же вона вишукано вдягається, просто очей не можу відвести. Емілі повністю уособлює справжню old money естетику. Одяг ненав'язливий, але дуже якісний та до стобіса дорогий, елегантний, тобто вищий клас у чистому вигляді. Емілі не одягається модно чи сміливо, вона одягається відповідно до класичних правил аристократичної етики. Образ Емілі просочений культурою аристократичних родин Америки. Перли, твід, жакети, клатчі, увага до брендів – усе це маркери європейсько-американського аристократизму. Емілі Гілмор часто носила St. John Knits, бренд відомий своїми дорогими, але стриманими сукнями та костюмами. Це ідеально відповідає її образу – класичному, витонченому і статусному. У третьому сезоні, наприклад, Емілі носить кардиган Burberry, також вона носить костюми, кардигани та сумки Шанель. Ще знову ж цікава історія з Емілі та сумкою Біркін. Коли Рорі показує цю ж подаровану Логаном сумку своїй бабусі, то ми чуємо таке.
Логан дуже хороший.
Logan's very nice. He bought me this terrific gift just completely out of the blue.
Він зробив мені дивовижний подарунок, просто так.
That's so.
Справді, геть несподівано, називається сумка від
Totally unexpected. It's called a Birkin bag.
A Birkin bag.
Беркіна. Сумка від Беркіна?
Oh, my God.
О Боже!
A Birkin bag?
Сумка від Беркіна?
You've heard of it?
Ти про неї чула?
Of course.
Звичайно.
That's a very nice purse.
Це дуже красива сумка.
Oh, maybe I shouldn't use it.
Може, не варто її носити?
Oh, no. A Birkin bag is meant to be used and seen.
Ні, сумка від Беркіна створена, щоб її носили.
I had no idea.
Тобто для Емілі одяг передусім символ її соціального статусу. Але все ж таки погодьтеся, це виглядає дуже й дуже гарно. А тепер про поп-культуру, бо не згадаю іншого серіалу з такою ж кількістю великодок до неї. Кожен епізод – це буквально любовний лист до книг, музики і кіно, які роблять героїнь живими та схожими на нас з вами. Ось найвідоміші відсилки. Вбити пересмішника Харпер Лі.
That's where Rory and I lived when she was a baby. It has memories and little rosebud wallpaper. I don't want Boo Radley touching my rosebud wallpaper.
Це її гумор і ерудиція. У дорозі Джека Керуака.
У першому ж пілотному сезоні до Лорелай починає загравати відвідувач кав'ярні, і вона його тут просто дико тролить. Слухаймо.
It's really good. It's the best coffee in town.
Oh, yeah? I'll have to get a cup.
Good plan.
Yeah, I've never been here before. Just passing through on my way to Hartford.
You're a regular Jack Kerouac.
Yeah. Hey, you mind if I sit down?
Цим вона іронізує над його мандрами та стилем життя, порівнюючи з бітницьким романом про свободу, а також про стиль життя самого Джека Керуака. Це показує її непересічний розум і гострий язик. Олівер Твіст Чарльза Дікенса. У другому сезоні Джес повертає Рорі книгу. Його нотатки на полях – це момент їхнього зближення.
You've read this before.
About 40 times.
I thought you said you didn't read much.
Well, what is much?
Good night, Dodger.
Dodger.
Figure it out.
Oliver Twist.
Бо книга стає своєрідним містком між їхніми душами. Ну а музика — це окрема тема цього серіалу. Наприклад, Сінді Лаупер. У другому сезоні вона грає на модному шоу, коли Емілі виходить. І цей хіт 80-х підкреслює іронію. Серйозна та статусна Емілі раптом стає частиною веселощів, стає більш живою, а пісня — це гімн її жіночої свободи, як і Лорелай. Брітні Спірс, куди ж без неї?
What's going on? Open it. I'm gonna be in a Britney Spears video. And Justin is just so dreamy. He can't marry Britney. I'll just cry and cry and cry.
You want to know my sign too, Jack? Or how about my favorite color, or if I'm a Britney or a Christina?
And already you are way ahead of a lot of people as far as parenting skills go. Like Britney Spears does not know which end of a baby goes up.
Mm-hmm. I cannot believe Britney is driving with her baby on her lap like that. What is she doing with that guy, by the way?
Металіка.
You know, I don't deserve that. I'm as mature as you.
What? The Offspring is your favorite band.
<laughs> So you're into Metallica?
Well, Metallica is way more substantial than The Offspring. Rory, this was a bad one, okay? This was not Nick and Nora. This was Sid and Nancy, and I'm not going in there.
Ну і звісно, як не згадати просто обожнюваний всіми саундтрек до серіалу Where You Lead, I Will Follow. Просто ця тема серіалу — це тотальний затишок і щось таке приємне, м'якеньке, просто шедевр, як на мене. Далі про фільми. Втеча з Шоушенка.
Ask a couple of subtle questions. You know, has he seen The Shawshank Redemption? Did the setting seem homey to him? Or stuff like that.
І цікаво, що дівчата Гілмор мають несподіваний зв'язок із культовим серіалом «Твін Пікс» Девіда Лінча. Amy sherman-palladino зізнавалася, Stars Hollow – це менш вбивча версія Твін Піксу. І обидва серіали розгортаються в маленьких містечках, де кожен персонаж – частина унікального мікрокосмосу.
Stop it! We are not going to have this fight in a flowery bedroom with dentists singing gypsies, tramps, and thieves in the background. It's too David Lynch.
Каже Лорелай, пісня Шер додає абсурду цій сцені, а згадка режисера Лінча – це Лорелай у її найгострішому вигляді. І цей зв'язок не просто в атмосфері, бо чотири актори стали містком між двома серіалами, з'являючись у дівчаток Гілмор, актори з Твін Піксу стали для фанатів обох серіалів справжніми великодками.
Наприклад, Шерилін Фенн, яка зіграла Одрі Горн у Твін Піксі, загадкову зухвалу дівчину, що танцює під музику Анджело Бадаламенті і зав'язує вишневе стебло у вузол язиком, могла бути Lorelai Gilmore. Уявляєте собі? Sherman-palladino зізнавалася, що бачила Фенн у головній ролі через її харизму і уміння поєднувати гумор із драмою. Але Лорен Грем виграла кастинг, бо її енергія ідеально відповідала швидким діалогам. І на додачу ж Шерилін Фенн знімалася в якомусь іншому проєкті, тому фізично не могла зніматися у «Дівчатках Гілмор». Але у серіалі Шерилін таки з'явилася і зіграла не одну, а цілих дві ролі. І це не випадково, бо Емілі Sherman-palladino була її величезною фанаткою і буквально мріяла працювати з нею. У третьому сезоні Шерилін з'являється як Саша, яскрава, трохи хіпарська подружка Джиммі Маріано, батька Джеса. А у шостому сезоні Шерилін повертається як Анна, мама Ейпріл, несподіваної доньки Люка. Анна – власниця крамнички вінтажних речей, прагматична і гіперопікунська мама. Sherman-palladino в інтерв'ю казала, що написала Анну спеціально для Фенн, бо не могла дочекатися, щоб з нею попрацювати. Вона жартувала: "Я стара, мене може збити вантажівка, тож я не відкладала шанс привести Шерилін у наш світ". Метчін Амік – ще одна зірка Твін Піксу, яка принесла у дівчат Гілмор свій шарм. У Твін Пікс вона зіграла Шеллі Джонсон, офіціантку у Double Reed Diner, яка потрапила в аб'юзивний шлюб із Лео і мала таємний роман із Боббі Бріксом. Її героїня була вразливою, але сильною, і фанати її обожнювали. У дівчатах Гілмор ж Метчін дісталася роль Шеррі, повної протилежності Шеллі. Шеррі – це нова дівчина Крістофера, яка з'являється у другому сезоні. Вона кар'єристка, суперорганізована, суперідеальна, і Лорелай з Рорі вважають її too much. Потім Шеррі народжує доньку Джіджі, але згодом кидає Крістофера і дитину заради роботи в Парижі. Такий от персонаж. Цікаво, що Метчін Амік також розглядали на роль Лорелай. Sherman-palladino згадувала, що Амік була в шорт-листі, бо її чуттєвість і гумор ідеально пасували б Лорелай, але продюсери відхилили її кандидатуру, бо вона виглядала занадто вже молодою. Хто вбив Лору Палмер? Ой, давайте про ще одного персонажа Твін Пікс, що з'являється ще у дівчатках Гілмор. Рей Вайс. У Твін Пікс він зіграв Ліланда Палмера, батька Лори Палмер, чия трагічна історія стала серцем серіалу. Його персонаж – суміш горя, божевілля і надприродного. І Вайс зробив цю роль просто неперевершеною. Погодьтеся, його акторська гра там – це просто щось.
В останньому сезоні Рей Вайс грає роль Джека Сміта, друга Річарда, заможного бізнесмена, який підтримує Емілі у непростий час.
А Кейтлін Вілхойт — менш відома зірка Твін Піксу, яка зіграла Гвен, сестру Люсі. У «Дівчатках Гілмор» зіграла Ліз, маму Джеса і сестру Люка, яка стала улюбленицею фанатів за свою хаотичну і добру натуру. І ці чотири актори не просто гості у «Дівчатках Гілмор», їхні ролі – це любовний лист від Шерман Паладіно до Твін Піксу. А фанати жартують, що Star Hollow – це Твін Пікс без Боба, але з кавою. До речі, про стиль у серіалі Твін Пікс є окреме відео на каналі. Ходіть, дивіться після цього відео. Обов'язково, я перевірю. А якщо хочете більше контенту від мене, то підписуйтесь на мою монобазу. Там ви отримаєте доступ до мого закритого телеграм-каналу, а також інші бонуси. І ваша підтримка дасть мені змогу випускати відео ще частіше. І що я вам скажу, дівчата Гілмор – це дуже атмосферний серіал. Це теплі вогники вікон у Stars Hollow, це кава to go і розмови дуже-дуже щирі. Це про родину, яка недосконала, але справжня. Про материнство, яке іноді починається занадто рано, але дарує новий сенс. І кожна з дівчат тут своєрідна ікона, але не ікона стилю, а ікона щирості. Бо дівчата Гілмор не вчать нас як треба, вони просто показують, що життя – це мікс гламуру й безладу, і що справжній стиль – це коли ти знаєш, хто ти, навіть якщо весь світ каже, ким ти маєш бути. Тому ми й досі повертаємося до них, тому що кожен з нас трохи Лорелай, трохи Рорі, а дехто, можливо, я, трохи Емілі. І напишіть, скільки разів ви дивилися серіал і коли. Бо я от трошки дивилась в дитинстві, але не пам'ятаю звідти майже нічого, тільки те, що мені дуже подобалась Рорі, і я хотіла бути красивою, як вона. А от вже в дорослому віці я передивилась серіал з донькою, і це був просто неймовірний досвід. Що ж, котики, зустрінемось у нових відео. Па-па!